Кримський міст, відповідно до норм міжнародного права, до норм чинного законодавства України, звичаїв традиції ведення війни і виходячи з аналізу оперативної обстановки, ми просто зобов'язані там перерізати логістику ворогу.
Хорошого має бути багато. Так, СБУ нас розпестила, можна сказати, хорошими новинами. Їх в останній час небагато, тому ми не будемо заперечувати. Не лише російська стратегічна авіація, але й Керченський міст стали ціллю СБУ за останні кілька днів. І цього ранку Служба безпеки України підірвала ключові опори центрального прольоту Керченського мосту, саме там, де проходять великі кораблі. Вибуховий пристрій спрацював після того, як був доставлений оперативниками СБУ засобами підводного руху. Йдеться про понад тонну вибухівки, яка була поставлена впритул до найбільш захищеного і ключового місця у схемі Керченського мосту.